Так, ось відео про кавунчики. Ось дивіться, які 10, 8. Це як нав'язав. 9, 9, 10. Зараз зробимо дегустацію, розріжемо вам. Там є ще оранжеві. Розріжемо, подивимося, які вони мають всередині вигляд. Дивіться, що робиться. 10 кіло. 10. Це вже, напевно, 13. Отакий накатик. Як накатіно.
Сергій, я думаю, що з цього куска 100 тонн набереться.
100 тонн це з скількох? Ось так потрібно вирощувати кавуни. Якщо вони вам дають менше 40 тонн, 30, це нерентабельний товар взагалі. Ось дивіться, який кавун. Ну, тут в основному від 8 до 15 кг кавунчика. Навіть зараз подивимося, лопатка. Вусик ще не готовий, але кавун вже готовий. Ось лопатка, вусик. Ще зелені, але кавун повністю спілий. Зараз ми проведемо, ще зробимо дегустацію, порозрізаємо ці кавунчики. Так, огляд цих кавунів, що ми тільки що на полі зрізали. Це кавун талісман. Жовтий попутали. І ось кавун, це або жовтий, або атаман. Ось такий вигляд мають кавуни.